Ой-ой, як смачно. Давай, давай, кицюня. Давай, давай.
Вона весь час лежить в вольєрі, інколи підіймаючи голову і машучи хвостом, коли до неї звертаються волонтери або відвідувачі притулку. Сіро-білий окрас, середній вік і низька вага, така, що внутрішні органи можна відчути через шкіру на дотик. Такою Моді потрапила в центр перетримки Сумського товариства захисту тварин.
Спочатку в ветеринарній клініці їй дали ім'я Мишка, але вона зовсім не мишка, вона дуже гарнюща, дуже красива собака. Тому ми трошки його переробили та назвали Моді, та їй дуже це пасує.
Із зони бойових дій Моді вивезла сумська волонтерка, коли дізналася, що знесилений собака не підіймається на лапи. Далі під опіку тварину взяли в центр перетримки Сумського товариства захисту тварин. Собака був залишений у Краснопільській громаді. Ймовірно, вона тривалий час не мала нормального харчування і догляду, тому так сильно виснажилась, говорить Кароліна.
Так, вона спочатку вона не могла нормально жувати. Вона завжди, у неї їжа западала, вона скулила дуже, їй боляче було. Зараз вона великі шматки <laughs> тільки так ковтає. Також так, як я казала, вона вже почала пити сама.
У собаки попередньо діагностували новоутворення біля хребта. Воно теж може доставляти тварині біль і дискомфорт. Та до обстеження і операція стануть можливі лише тоді, коли Моді набереться сил. Волонтерка просить, евакуюючись у безпечні місця з прикордонних громад, слід забирати з собою домашніх тварин. Якщо такої можливості зовсім немає, не лишати їх зачиненими в приміщеннях або прикутими на ланцюгах.
Зараз з тваринами все дуже важко, бо через ці обстріли люди залишають багатьох тварин. Деяких залишають на ланцюгах, деяких у вольєрах. Є такі люди, що просять сусідів погодувати, а є такі, що кинули та й все. Ні, будь ласка, люди, можна спускати собачок з ланцюгів. Це живе створіння, так не можна з ними робити.
Моді має гарний апетит, особливо любить куряче філе та печінку і м'які консерви. Гуляти з нею поки зарано, але навідати зі смаколиками можна, говорить Кароліна. Дні, коли в притулку чекають на гостей – вечір середи та субота.
Вона дуже тактильна, вона дуже класна дівчинка, може скулити уваги, просити, коли хтось мимо проходить. Все з нею буде добре. На лапки поставимо, господарів знайдемо, так?
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.